Шановні друзі, сьогоднішню відеоконсультацію ми хочемо присвятити досить важливому питанню, такому як домашні завдання в першому класі. За нормативними документами початкової школи, домашні завдання в першому класі не мають взагалі задаватись, тобто їх немає. Але в той же час досить часто ми зустрічаємося з такими ситуаціями, коли батьки просять, настоюють, щоб вчитель задавав домашнє завдання. Давайте ми більш детально розберемося, що стоїть за цим. Програма першого класу вибудована таким чином, що всі основні завдання дитина разом з вчителем має виконувати на уроці. Але в той же час зрозуміло хвилювання батьків, що дитина, приходячи зі школи додому, має щось виконувати. Так от, якщо ми говоримо конкретно слово «домашнє завдання», воно в принципі не має звучати. Але в той же час дітям можна запропонувати щось зробити, вирізати, розштрихувати, замалювати, зробити малюнок, скласти казку за сюжетом і таке інше. Тобто ці всі завдання, вони мають виступати не як обов'язковими домашніми завданнями, а завданнями, які викликають позитивний ефект у самої дитини і не викликають негативних її емоцій. Тому дуже важливо, щоб ці завдання, які виконує дитина, вони були розвивального плану і допомагали дитині краще засвоїти і опанувати те, що вона робить в школі. Інша частина пов'язана з тим, що досить часто в багатьох регіонах України з'являються щоденники першокласника. Але основне завдання щоденника першокласника полягає не в тому, щоб в нього заносити домашнє завдання, а в тому, щоб допомогти дитині розпланувати свій навчальний час. Крім того, щоденник може виступати як комунікація між вчителем і батьками. Також щоденник допоможе дитині зрозуміти, як відбуваються зміни в навчальному дні, тижні. Таким чином, дитина вчиться самостійно планувати свій, е, свій час і е, свої завдання, які вона виконує.
Але ще раз хочу наголосити, домашніх завдань в першому класі не має існувати. І тільки бажання дитини, мотивація, яка має виникнути у неї внутрішньо, підготовлена за допомогою вчителя, підготовлена за допомогою батьків, може бути інтерпретована як розвивальне завдання для дитини. Нічого іншого існувати не має права, так як обов'язкові домашні завдання досить часто вони відволікають дитину від бажання навчатись і стають своєрідним гальмом в її бажанні вчитись.